Вчитель словесності Болградської чоловічої гімназії Данило Якович Крижанівський з Марком Кропивницьким був знайомий давно. Він високо цінував Кропивницького як режисера, співака, чудового виконавця українських народних пісень.
Марко Лукич, велика честь для мене буде за те естетичне задоволення від вашої гри та на пам'ять вам присвятити сю пісню.
Шевченко?
Так, для мене буде велика честь, якби ви її заспівали. Це єдиний примірник нот у мене залишився, всі інші конфісковані.
Але як це зробити, Данило Якович? Все українське під забороною. Але донести її до людей треба. Ви знаєте, я її заспіваю в одному із спектаклів.
Можливі серйозні неприємності, як заборонять гастролі, накладуть штрафи.
Я це зроблю, заспіваю, а зал підхопить. Всі знають слова, якими розпочинається Кобзар. Реве та стогне Дніпер широкий.
Незабаром, після однієї з вистав, оркестр і хор почали цю пісню, її підхопив зал, люди підвелися. Так уперше прозвучала пісня, яка стала своєрідним гімном українців. Через кілька хвилин з'явився пристав, спектакль було перервано, розпочались дізнання. Але пісня, яку ненависники всього українського намагались не пустити до людей, уже вилетіла на волю, щоб стати улюбленою піснею нашого народу.